Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я інтегративний гінеколог. І в цьому відео я хочу розповісти знову про ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ. Дуже часто питаєте це питання, дуже часто з ним звертаються на консультаціях. І хоча я вже знімала відео про ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ, воно є на каналі, ви можете його подивитись, але, по-перше, я його переглянула і зрозуміла, що воно досить складно викладено, треба трошки спростити інформацію, пояснити, можливо, більш зрозумілою мовою. По-друге, є певні моменти, які я в процесі роботи з інсулінорезистентністю помітила і які я хочу окремо наголосити. Тому прошу вас поставити лайк цьому відео і, якщо воно буде для вас цікаве, корисне, то написати коментар. І так, ми знову пройдемось по тому, що таке взагалі ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ. ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ – це слово, яке складається з двох слів – інсулін і резистентність. Ми спочатку розберемо окремо, а потім разом. Що це означає? Інсулін. Інсулін – це гормон, який виділяється підшлунковою залозою і регулює наш обмін речовин. Найбільше він регулює вуглеводний обмін, тобто глюкози, цукру, але також він впливає і на жировий, і на білковий. Основна функція інсуліну – він викидається в кров, найбільш інтенсивно після прийому їжі, і впускає, проводить цукор з крові у клітини, тому що ми поїли, розщепили їжу, і цукор потрапив в кров, піднявся цукор в крові. Але в крові він нам не потрібен, він нам потрібен в клітинах, в мітохондріях, там, де він безпосередньо буде використовуватись на синтез енергії. Тобто, наприклад, глюкоза – це як бензин. Бензин завезли на бензоколонку, тобто в кров поступила глюкоза, але він нам потрібен в бензобаку. А от інсулін, він відкриває цей бензобак і заливає ось цей інсулін саме в клітину, щоб ми могли функціонувати. Глюкоза, яка буде просто плавати у нас в крові, вона нам а. не корисна, не дасть енергії, б. шкідлива, тому що вона буде спричиняти підвищення цукру, гіперглікемію і всі пов'язані з нею негативні наслідки. Цукор в крові нас має бути сурово регульований. Низький цукор погано і високий погано. Тому і є інсулін, він регулює цей рівень цукру, і якщо він піднімається в крові, інсулін перенаправляє його в клітини, де з цього цукру, з глюкози безпосередньо вже утворюється енергія, яку ми витрачаємо на свою життєдіяльність і метаболічну активність. Відповідно, інсулін знижує і регулює глюкозу крові і таким чином захищає нас від гіперглікемічної коми. Він також є анаболічним гормоном, тобто стимулює Набір ваги, утримання ресурсів, набір маси, особливо активний інсулін в діток, вагітних, тобто в тих, в кого повинен організм рости і розвиватись. Дитинка повинна інтенсивно рости. У вагітна вирощує всередині себе новий організм, їй також потрібен інсулін. Інсулін дуже потрібен спортсменам або людям з фізичними навантаженнями для того, щоб наростити, утримати м'язову масу, для відновлення після тренувань, після операцій, після якихось пошкоджень. Тобто це анаболічний гормон, спрямований на набір і запасання ресурсів. Це плюс, але коли цього стає занадто, то ми набираємо і запасаємо щось таке зайве. Тому все гарно в міру. Також інсулін знаходиться в тісній взаємодії з іншими гормонами. Це і гормони стресу, це і статеві гормони, і ростові фактори. Тобто він дуже сильно впливає на обмін речовин і на функціонування організму загалом. В нормі як діє інсулін? Ну, в нього багато різних дій, але така сама основна, я дуже спрощено. Він реагує на потрапляння цукру в кров і на підвищення рівня глюкози в крові. Синтезується, зазвичай це відбувається або після їжі, і на стресі це також інтенсивно відбувається, тому що викидається кортизол, і нам треба бігти або змагатися, у нас також підвищується рівень цукру. Тому часто можна почути: я нічого такого не їм, я взагалі там їм 2 рази на день, але я набираю вагу. Це відбувається, коли людина стресує, і вона цукор то вона не їсть, але цукор в неї піднімається через дію гормонів стресу. І наш організм бачить, що підвищився цукор, виділяє інсулін, і інсулін цей цукор перенаправляє в клітину, і там це перетворюється на енергію в мітохондріях, і ми цю енергію використовуємо. Дефіцит інсуліну небезпечний, тому що тоді не буде кому заводити в клітини цукор і буде високий рівень цукру. І при критичному дефіциті інсуліну виникає цукровий діабет, який може потребувати навіть пожиттєвої інсулінотерапії і може інвалідизувати людину. Тобто мало інсуліну – це погано, буде рости цукор, інсулін не буде заводити його в клітину. Але забагато інсуліну – це теж небезпечно, тому що він повинен бути в нормальному стані, в нормальному рівні. Якщо інсуліну стає забагато, його більше, ніж потрібно, в декілька разів більше, ніж глюкози в крові, він починає порушувати гормональний баланс, порушувати обмін речовин, стимулювати, так як це стимулюючий ростовий гормон, він може стимулювати всякі нехороші процеси, доброякісні, злоякісні новоутворення. Він прискорює старіння, викликає підвищення маси і труднощі зі скиданням маси, перерозподіл жирової тканини, коли на животі, в основному у мене це не жирова тканина, коли на животі в основному у людини запасається таке характерне ожиріння, коли ручки і ніжки тоненькі, а весь жир йде на живіт, на бока і на обличчя, це характерно для людей з високим рівнем інсуліну.
Ожиріння печінки, тому що в метаболізмі інсуліну задіяна не тільки підшлункова, а й печінка. Коли в нас постійно високий рівень інсуліну, печінка також страждає. І таким чином запускається метаболічний синдром, тобто порушення обміну речовин. Що таке ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ? Резистентність – це нечутливість, несприйняття. ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ – це несприйняття тканинами інсуліну. Коли інсулін підвищується, але тканини не беруть його, не беруть глюкозу, не реагують на нього. Він стучить в двері, а йому ніхто не відчиняє. Це порушення метаболізму, порушення вуглеводного обміну, яке буде негативно впливати на весь організм. Тобто у нас підвищується глюкоза, інсулін виробляється, щоб її загнати в клітину, але якщо клітини цю глюкозу не хочуть брати або не хочуть реагувати на цей інсулін, він ще підвищується, він думає, ну якщо ми вдвох не впорались, то в 10 впораємось. І стає інсуліну більше, клітини все одно не беруть його, тому що в бензобак ємністю 20 літрів неможливо залити 50. Якщо клітини не беруть цю глюкозу, то скільки інсуліну не виробляє в 2, в 3, в 10 разів більше, ефекту не буде, але цей інсулін буде накопичуватись в крові, впливати на органи системи, на гормони, на судини. І в крові стає багато цукру, багато інсуліну, і це стимулює розвиток величезної кількості захворювань, такий певний каскад, таке доміно починає сипатись. Які захворювання індукуються інсулінорезистентністю? Це метаболічний синдром. Ну, така типова картина метаболічного синдрому – це товстий американець, в якого високий тиск, високий цукор, багато жиру, проблеми з суглобами, він ледь рухається і він вже якби розвалюється. І потребує в <laughs> літаку 2 місяці для себе. Ось це типовий метаболічний синдром. Звичайно, не обов'язково людина має важити 200 кіло, може бути і в 65 кілограм людина з метаболічним синдромом, але це я таку дуже утровану картину показую, щоб ви розуміли, про що йде мова. Це високий тиск, високий цукор, проблеми з суглобами і серцево-судинні проблеми, холестерини, ось це все. Це метаболічний синдром, коли вже все пішло не так. А також високий інсулін стимулює апноe сну, людина не нормально дихає вночі, в неї виникає гіпоксія, це дає і на загальний стан, і на мозок, і загалом погіршує дуже сильно стан здоров'я і тривалість життя. Серцево-судинні захворювання, мікроінсульти, інсульти, серцево-судинні, ішемічна хвороба серця, серцева недостатність, хвороба Альцгеймера, деменція. Хворобу Альцгеймера навіть називають діабет третього типу, тобто оцей цукор, оцей інсулін, вони і на мозок впливають. Діабет, гіпертонія, порушення циклу, полікістоз, безпліддя, ускладнений період вагітності і пологів, якщо не скомпенсований вуглеводний обмін, онкопроцеси, проблеми з суглобами, подагри, артрити, тромбози і тромбофлебіти. Тобто ось такий величезний спектр захворювань і проблем зі здоров'ям може індукуватися інсулінорезистентністю. Тобто ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ – це коли з певних причин клітини, тканини, мітохондрії, бензобак не хоче відчинятись для глюкози і інсуліну, не реагує, і все це залишається в крові і якби чинить хаотичну дестабілізуючу дію на всі органи системи. Через які причини так відбувається? Ну, в першу чергу, це високовуглеводний тип харчування, надлишок глюкози. Коли нам потрібно, тобто у нас виникає невідповідність енергії, яку ми споживаємо і яку ми витрачаємо. Якщо ми витрачаємо там в день умовно 2000 калорій, а з'їдаємо солодощів на 5, то немає куди дівати. Клітини не можуть взяти стільки цукру, і вони не будуть реагувати на це підвищення інсуліну, тому що їм просто немає куди. Якщо бензобак 20-літровий переповнений, то ще 50 літрів ви туди не зальєте, я ще раз це повторюю. Тобто ми не можемо витратити більше енергії, ніж нам потрібно. І якщо ми її стільки споживаємо, звичайно, вона нам створює проблеми. А також це відбувається, коли в людини з віком або через спосіб життя зменшується кількість метаболічно активних тканин. Тобто людина спортивна, м'язова, в тонусі, молода, гормонально активна, вона сидить, вона навіть просто сидячи витрачає там певну кількість калорій. Якщо в людині мало м'язів, мало мітохондрій, вони нефункціональні, вона мало рухається, то вона й не витрачає цей цукор, їй він і не потрібен, і, відповідно, клітини його і не пускають. Бо навіщо? Нам не потрібно стільки енергії в системі, якщо система працює на такому сплячому режимі. Тому чим ми більше рухаємось, чим у нас більше метаболічно активних тканин м'язів, тим ми будемо більше спалювати глюкози в нормі, тим не потрібно буде інсуліну додатково заганяти її в клітини, тому що вона і так буде використовуватись. А також може бути постійно високий рівень цукру і інсуліну через стрес і через неспання. Тобто не обов'язково треба їсти 3 відра і постійно і сидіти, не рухатися. Достатньо просто нервувати і не висипатись, то тоді навіть на фоні нормального харчування у вас буде постійно високий цукор в крові, тому що гормони стресу підвищують цукор, цукор підвищує інсулін, а ви там сидите, наприклад, ви цей стрес ніяк не реалізовуєте, і у вас, відповідно, знову ж таки розвивається ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ і ось ці всі проблеми. Мітохондріальна дисфункція, мембранна дисфункція, коли в нас погані мітохондрії, вони не спалюють якби нормально цукор. Коли порушена функція мембран, а порушена вона за рахунок харчування зазвичай і оксидативного стресу, і мембрани, ось ці рецептори до інсуліну, вони просто зіпсовані. І через те, що цей рецептор, тобто в нас нормальний бензобак, нормальна заправка, нормальний заправщик, але ось ця от Оце віконце, яке відчиняє і дає можливість залити бензин, воно поламано. Тобто сам рецептор поламаний, ми не можемо залити бензобак, тому що в нас рецептор не відчиняється. Це коли ми їмо багато трансжирів, багато фастфуду, багато окислених олій, то в нас цей рецептор стає неякісний і він не сприймає правильно сигнали. А також гормональні порушення, щитовидка, наднирники, дефіцит кофакторів, тому що для цього потрібні вітаміни, мікроелементи, мінерали і проблеми з кишківником. Звичайно, це найбільш активно відбувається у людей, в яких є генетична схильність до цього, але на генетичну схильність ми не впливаємо. А також високий інсулін блокує нам розщеплення жиру, і в умовах високого інсуліну ми ніколи не схуднемо, навіть якщо ми будемо просто харчуватись тільки водою і святим духом. Якщо ви маєте ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ, ви практично приречені на невдачу у боротьбі з зайвою вагою. Що ж робити, щоб позбутися інсулінорезистентності? Ну, всі кажуть, там, менше їсти, більше рухатись. Ну, це зрозуміло. Але часто цю рекомендацію розуміють неправильно. Диявол, як завжди, криється в деталях. Тому я хочу от саме заради цих двох моментів, як саме менше їсти і як саме більше рухатись, я і хотіла перезняти це відео. Нарешті ми підібрались до суті. Як саме менше їсти? Це не означає, що треба перевести себе в голодний режим. Так теж не працює, тому що ви будете стресувати, ви будете виснажені і теж не буде з цього ефекту. Треба їсти 2-3 рази на добу, залежно від вашої фізичної активності. Якщо ви спортсмен, якщо ви вагітна жінка, якщо у вас дуже активна фізична робота, то це може бути 3 рази на день. Якщо ви пенсіонер, який гортає новини в телефоні, не має особливо м'язів, то це 2 рази. Не перекусувати, щоб додатково не стимулювати інсулін. Обов'язково висипатись і менше нервувати, щоб гормони стресу вам цей цукор і інсулін не піднімали. Обирати їжу з низьким або середнім глікемічним індексом, тобто м'ясо, рибу, овочі, крупи, ягоди не солодкі, фрукти не солодкі, тому що тоді рівень цукру більш рівномірний. Якщо ви їсте щось солодке, ви викидаєте багато цукру, багато інсуліну, і ось ці гойдалки, вони теж розкачують цей обмін. Категорично прибрати трансжири, окислені олії, омега-6 кислоти, тому що вони порушують ось ці мембрани, рецептори, взагалі порушують сигналінги, гормональний фон. Бажано прибрати тимчасово, можливо, молочні, мучні, глютенові продукти, тому що вони ще додатково стимулюють анаболізм, в них високий інсуліновий індекс. Тобто прибрати максимально їжу, яка провокує інтенсивний викид цукру інсуліну, це солодке, це молочне, це борошно. І амортизувати рівень цукру клітковиною, зеленню, листовими салатами, листовими овочами. Також дуже корисні не кето-дієти при інсулінорезистентності. Їх треба з лікарем по показам застосовувати, там багато нюансів, це не те, що кожному можна отак от взяти і застосовувати, там треба розуміти покази, протипокази, як правильно цей кетоз починати, завершувати, це окрема велика тема.
А те, що реально працює у боротьбі з інсулінорезистентністю, це те, що старе, добре перевірене тисячоліттями, це пости. Це пости, коли ми на певний доволі довгий період прибираємо усю таку їжу, шкідливу, мусорну, високоглікемічну, голодування періодичні і розвантажувальні дні. Періодичні голодування дійсно будуть корисні. Тепер, як саме більше рухатись? Я часто чую від дівчат мого віку чи ще молодше на консультаціях, коли питаю, який у вас там рівень спорту, чи є у вас фізичне навантаження, вона каже, так, я ходжу 10 тисяч кроків на день. Я просто вже скоро почну рвати на собі волосся від цих 10 тисяч кроків. Розумієте, 10 тисяч кроків – це гарне навантаження для моєї бабусі, якій 80 років. Для людини молодої, фізично здорової, 10 тисяч кроків – це взагалі просто ні про що. Це просто ні про що. Це така база, як подихати. Це навіть не має обговорюватись. Для того, щоб нормально рухатись людині до 50 років, це мають бути реально тренування. Ну які 10 тисяч кроків? Ну це для пенсіонерів навантаження, для людей після травм, для здорової молодої людини це взагалі не фізичне навантаження, це не спорт. 10 тисяч кроків – це база, щоб у вас хоч якось рухалась кров і лімфа, хоч якось там в організмі щось циркулювало. А рухатись реально, щоб у вас працювали мітохондрії, щоб у вас інсулін, той забігала глюкоза в клітину, щоб вона просто, ваші клітини, вони повинні молити про той цукор, молити, а не сидіти вже такі перенасичені цими цукрами, трансжирами, глюкозами, булками, сидять, вони вже ліняться, вони вже не хочуть це витрачати, вони повинні кричати, дайте пожерти. А для цього потрібні нормальні фізичні навантаження нормальної людини. Це в першу чергу, якщо у вас вже є ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ, це кардіонавантаження, які теж не дуже правильно розуміють. Йога, пілатес, розтяжка – це не навантаження взагалі фізичне для мітохондрії, для інсуліну, тому що ви майже не витрачаєте там калорій, немає інтенсивної м'язової роботи, ви не пітнієте. Це мають бути тренування, де у вас високий пульс, ви мокрі, без зупинок, інтенсивне тренування від 45 хвилин. Тільки після 45 хвилин починає дійсно працювати боротьба з інсулінорезистентністю, мітохондрії починають включатись. Якщо ви робите зупинки, пофоткатись, поїсти, попити водичку, поговорити по телефону, полазити в інстаграмі, то це не працює на ваші мітохондрії, які будуть спалювати цукор і інсулін.
Тобто критерії кардіонавантаження від 45 хвилин без зупинок, монотонне на одні групи м'язів. Фітнес – це не кардіонавантаження, це біг, плавання, швидка хода, велосипед. Ось це кардіонавантаження. І воно повинно супроводжуватися високим пульсом, цільовим в залежності від вашого віку. Тому, будь ласочка, 10 тисяч кроків – це чудово, але це взагалі не про спорт. Це просто базова фізична активність людини, яка якби не лежача, не паралізована і не має там серйозних проблем зі здоров'ям. Тому, будь ласка, їжте, розумійте, що ви їсте, скільки ви їсте, а не просто менше їсти. Тут головне якість, частота, щоб не було трансжирів, окислених олій. І як саме рухатись, не обманюйте себе, що 10 тисяч кроків – це ви просто спортсмен. Ну, я вагітна на 39-му тижні, більше роблю кроків. Тому мені просто смішно це слухати від молодих дівчат, які роблять 10 тисяч кроків. І пілатес, як вважають, що це вони просто Iron Woman. Ні, це не спорт. Давайте будемо відверті. Тому чарівної пігулки не буде, доведеться потіти, доведеться дивитися, що ви кладете собі в рот, але це того варте, тому що ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ – це дорога в один кінець, на жаль. ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ до якоїсь межі можна зупинити, загальмувати, повернути до здорового метаболізму, але якщо воно переходить якусь межу певну, то все, якби вже зробити нічого не можна. І стан здоров'я починає прогресивно погіршуватись. На жаль, зараз це відбувається навіть у молодих людей, які себе займаються самообманом, що вони нічого такого не їдять, хоча насправді їдять, коли починаєш аналізувати, які 10 тисяч кроків ходять і сидять в гаджетах до третьої ночі, замість того, щоб поспати, зранку встати і потренуватись нормально. Тому, будь ласка, головне правило в боротьбі з інсулінорезистентністю – це відмова від самообману. Більш детально про цю тему і про взагалі всі рекомендації, які сприяють профілактиці інсулінорезистентності, розповідаю на курсі 30+ або на індивідуальних консультаціях. Також ви можете придбати все, що стосується інсулінорезистентності, лекції там про ІНСУЛІНОРЕЗИСТЕНТНІСТЬ, харчування і мітохондріальну дисфункцію окремим пакетом. Напишіть мені в директ інстаграму, не обов'язково купляти цілий курс, можна купити тільки ті лекції, які вам саме допоможуть з інсулінорезистентністю впоратись і підтримувати. До зустрічі в наступних відео. Я чекаю на ваші лайки, коментарі і на те, щоб ви почали нормально займатися фізичним навантаженням, а не 10 тисяч кроків. До зустрічі! Рада була всіх бачити. Всім гарного дня!